В цьому випуску новин. Депутати районної ради сьомого скликання перенесли обрання голови ради. На Іванівщині припинила своє існування чинна міліція. В районному будинку культури провели заходи, присвячені Дню працівників сільського господарства. Правоохоронні органи розслідують крадіжку та прояви хуліганства, котрі сталися на Іванівщині. Новообраний депутат районної ради організував висадку дерев в райцентрі. В Іванівці провели другий тур відкритого чемпіонату дитячої ліги Одеської області з гандболу. Не був обраний голова районної ради в Іванівському районі. Відбулася перша сесія новообраного складу Іванівської районної ради, на якій депутати оголосили двадцятиденну перерву в роботі сесії. Відкрила сесію голова Іванівської районної виборчої комісії Ірина Ковалів, яка офіційно оголосила результати виборів. Після цього новообраним депутатам видали депутатські посвідчення. Надалі ж вони обрали тимчасову президію, яка і проводила засідання. Однак до розгляду питань порядку денного, зокрема обрання голови та його заступника, депутати так і не дійшли. Причиною цьому послугувало роз'яснення Антона Турупалова тих змін до чинного законодавства, котрі відбулись за останні роки, а саме дотримання норм закону про публічну інформацію.
Сессия будет разбита на два пленарных заседания. Первое заседание у нас сегодня, которое э, нас поздравили и объявили о том, что мы, наши мандаты вступили в силу, и обрали тимчасовий президиум, который будет действовать до момента обрання голови Верх- э, районной рады. И э, после этого сессии будет объявлен перерыв до десятого декабря, то есть это двадцать рабочих дней, которые пройдет. Э, Сегодня президиум э, э, опубликует на сайте районной рады проект рішення про обрання голову районної ради, пустое место, проект рішення про обрання заступника голови районної ради, пустое место, проект рішення про е, умови праці, присвоєння рангів, прочее, прочее.
Депутат декілька раз наголосив на тому, що недотримання цих норм може призвести до судових розглядів.
В ряде районных рад вчера произ- произошли э, Скажем так, решения, которые были э, всупереч чинному законодавству. И э, я уверен, что там сейчас, э, ну так общаюсь со своими коллегами, знаю, что даже э, в тех э, районных радах, где вчера приняли э, решение по головам, которые представляют солидарность, там тоже будет судебное решение, потому что немножечко не прислушались, и это мы даем повод для того, чтобы признать решение, э, которое принимается районной радой, не, недійсним, потому что не відповідають э, законодавству, йдуть всупереч процедурі.
Ряд запитань виникло з таким положенням справ. Більшість депутатів та й присутні не розуміли, чому потрібно робити досить затяжну перерву в роботі сесії.
І друге, скажіть, будь ласка, як ви бачите в районі, в районної пресі е, проект рішення про вибори голови? Як може бути напечатаний проект, якщо там немає фамілії? Проект печатається, якщо він вносить е, нормативно-законодавчий характер. Для того, щоб його обговорили всі громадяни району, я розумію, да, його потрібно напечатати в газеті. Але якщо це вибори внутрішні ваші, вибори людини, достойної із вас тридцяти чотирьох, які новообрані, яке це може бути відкладання рішення? Ви ж розумієте, що районна рада не буде сьогоднішнього дня працювати, тому що приступила е, рада нова, нового складу. Президія – це п'ять чоловік. Я вважаю, ви вибачте мене, але зачем затягуватися?
Подальше обговорення між депутатами було досить напруженим. Воно тривало більше години, після чого народні обранці взяли тридцятихвилинну паузу. Згодом тимчасовою робочою президією було винесено на голосування зробити перерву в роботі сесії на двадцять робочих днів. За проголосували двадцять два депутати. П'ять депутатів проголосували проти, один депутат утримався і шість взагалі не голосували.
Оголосили перерву до десятого грудня, і вже сьогодні буде публікація проекту рішення про обрання голови районної ради, їх заступників, комітетів та інше. І десятого грудня це рішення буде прийнято шляхом таємного голосування за кандидатури. Паузу двадцять днів ми з керівниками політичних сил зможемо знайти порозуміння в обранні кандидатури той чи іншої. Тобто ми зможемо запросити тих кандидатів, які пропонують різні політичні сили, для обговорення, для дискусії, яким має бути голова районної ради.
Партии с разными, так сказать, программами единогласия не будет. И я считаю, что любого, кого изберут на голову районной рады, тому надо будет прислушиваться и фракций других партий. Більше того, я і на погоджувальній комісії, коли зробили перерив, висказав, що я вважаю, що противовеси треба робити. І якщо голова від одної політичної группировки, там несколько фракцій, то зам надо робити від другої. То же самое депутатські комісії возглавлять должны і представники одної сили, і другої сили.
Припинила своє існування чинна міліція в нашому районі. З сьомого листопада правоохоронні органи на Іванівщині називаються поліцією. Відповідно до штатів, затвердженим Головним управлінням Національної поліції, створене Іванівське відділення поліції, яке підпорядковується Біляївському відділу. Загалом штат працівників залишився. Якщо раніше в міліції було п'ятдесят п'ять співробітників, то на сьогодні затверджено п'ятдесят три.
Молодший начальницький склад отримав назву поліцейські, ну це як були міліціонери. Відповідно, офіцери, інспектори, старші інспектори, начальники секторів, начальник відділення наш і заступник, відповідно, в нього буде призначений. В подальшому всі співробітники, які зараз, ну, пройшли, будемо так говорити, в поліцію, пройдуть відповідно переатестацію, буде проведено тестування, співбесіди будуть проведені, і хто з них витримає ці випробування, він далі залишиться в поліції, буде працювати, хто не отримає, значить його буде відповідно скорочено.
Варто зазначити, до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року в поліції дозволяється використання службових посвідчень, бланків, печаток, штампів, логотипів та емблем міліції і Міністерства внутрішніх справ. Відповідно, якщо громадянин звертається до співробітників правоохоронних органів і бачить на ньому формений одяг старого зразку, порушення в цьому немає.
В принципі, всі функції, ну, будемо так говорити, в законі про міліцію це був захист громадян від злочинних посягань, все те теж і осталось. Тільки раніше, будемо так говорити, міліція старого зразку там кришувала відповідні якісь злочинні ті самі, то зараз міністр Аваков наш поставив задачу, це в першу чергу захист громадян і безпека їх від всіх злочинних посягань, які можуть бути.
Концерт до свята День працівників сільського господарства провели в Іванівці. Запрошених на подію трудівників сіл, колективні та фермерські господарства привітали з їх професійним святом керівники району та творчі колективи.
Відзначались найкращі районні працівники е, грамотами, почесними грамотами, грамотами районної адміністрації, грамоти обладміністрації. Е, Було людей близько, ну, я так вважаю, сімдесят чоловік. Своєю працею на протязі року е, досягли якихось результатів значних, і ми їх шанували, тому що в нашому районі сільське господарство – це основне, яке бюджетоутворююче.
На заході також були вихованці Іванівського аграрного ліцею. Як запевняє начальник управління агропромислового розвитку, студенти на прикладі могли побачити людей, на яких потрібно рівнятися.
Для них дасть, щоб вони рівнялися для навчання, не просто вчили, що це їм не треба, що, що може який опит переймати у старших, що вони досягли і ким вони можуть стати фахівцями і свого професіоналами свого ділу. Тому що на даний час потрібні дуже кваліфіковані трактористи.
Пісні, танці і театралізовані вистави були представлені всім присутнім на святі, адже в цей день є чудова нагода вклонитися матінці землі і тим, для кого селянська праця була і залишається сенсом життя, хто попри всі невзгоди чесно і сумлінно робить свою справу. Присутнім сільгосппрацівникам влаштоване свято сподобалось. Вони відмічають, що це чудова нагода вкотре зустрітись і разом відпочити.
Хорошо, конечно, хоч якось розвіється. <laughs> Що ж. Спасибо, конечно, що хтось щось думає.
Ми зібралися тут, щоб привітати всіх з Днем сільського господарства!
Крадіжка та прояви хуліганства сталися на Іванівщині. В селищі Радісному зловмисники викрали велику рогату худобу. Для господарів це стало значним потрясінням, адже свою частину доходів вони отримували від скотини.
Поэтому відірвалося від сварки цей самий. Цепь була обмотана отаким образом чотири рази. Поэтому мали інструменти, йшли спеціально, мали інструменти, покусали на, на кусочки. Соответственно, із сарая теж замок вирвали.
Через час к нам приехали э, следователь, э, машина, э, с- с- э, ну, э, взяла с нас протоколы. Они приехали очень быстро. Нельзя сказать, что мы их там ждали там долго. Э, но э, в том, вера в том, что это будет завершено до конца, у нас нет.
Жінка розповідає, що схожа ситуація в них вже була в дві тисячі сьомому році, і на сьогодні вона не впевнена, що справа буде вирішена.
Люди, которые пострадали, тогда было тридцать два случая. Люди, которые пострадали, получили исковые э, эти бумаги, что им будут выплачивать деньги. Мы по сегодняшний день ни исковых этих бумаг суда не получили, ни ущерба, мы ничего не получили. Ну, а те воры оказались на свободе. Не знаю, как они, что им дали, но и э, в конце концов нам ничего не объяснили.
Співробітники правоохоронних органів повідомили, що на сьогодні розслідування продовжується.
Є відео про те, що легковий автомобіль, приблизно, що це марка ВАЗ двадцять один нуль шість з прицепом, тобто в цей час сходиться якраз, що відбулася крадіжка цієї корови. Тобто на даний час відбувається ще розслідування, проводяться слідчо-розшукові дії в рамках даного кримінального провадження і, і розчитуємо на позитивні результати.
Також минулої неділі стався інцидент і в районному центрі. Невідомий стріляв в мешканця Іванівки, після чого останній потрапив до лікарні.
Щось їх не удовлетворило в тому, як з ними поводилися. Один із них вирішив повернутися назад до садиби і, маючи при собі вогнепальну зброю з травматичною дією у вигляді пристрою для відстрілу гумових куль, здійснив один постріл вгору, після чого здійснив чотири постріли в тулуб потерпілого, від яких у нього виникли тілесні ушкодження у вигляді травм і ссадин м'яких тканин живота. Дана особа була доставлена до Іванівської лікарні в хірургічне відділення, де їй були надані перша медична допомога.
Зловмисника затримали і справу передали до суду.
Складено клопотання та направлено до суду про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою даної особи. Після того, як суд розглянув наше клопотання, обрав запобіжний захід у вигляді домашнього, домашнього арешту.
Висадку дерев в райцентрі організував новообраний депутат районної ради. На центральній вулиці поблизу будинку культури насаджувались черемха та клен різних видів. Метою даної роботи виступило бажання прикрасити наше селище, запевняють люди, які висаджували дерева.
Депутат Ивановского района Пачев Михаил Иванович. Хоче, наверное, щоб було тут красиво вже по Івановці.
Взагалі, насаджування дерев – одна з найкращих інвестицій, посильна кожній людині, яка дбає про навколишнє середовище. І це не тільки збереження та примноження зелених насаджень на території району, а ще й поліпшення його естетичного вигляду. Адже наша держава починається з кожного нас, нашого двора, села, міста.
Другий тур відкритого чемпіонату дитячої ліги Одеської області з гандболу провели в Іванівці. Дані ігри проходять серед команд юнаків дві тисячі другого та дві тисячі третього року народження. В змаганнях взяли участь команди з Миколаївської, Кіровоградської та Одеської областей. Наш район представляли вихованці Іванівської ДЮСШ. Протягом декількох днів змагань кожна з команд провела по чотири матчі. Команда нашого району, як зазвичай, показала найкращий результат. Вони отримали перемогу в усіх зіграних іграх. Результати матчів за участю іванівської команди. Іванівка-Доманівка двадцять дев'ять п'ятнадцять, Іванівка-Кіровоград тридцять дев'ятнадцять, Іванівка-Іллічівськ тридцять шість п'ятнадцять, Іванівка Роздільна тридцять чотири один. Тренер іванівської команди запевняє, що грою своїх підопічних задоволений, і високі результати – це показник постійної роботи і тренувань.
У нас существует понятие два тренера, потому что есть Воскобойник Валерий Леонидович, він як и спонсор, и тренер, ну и, соответственно, я как. Ребята идут на очень хорошем высоком уровне сейчас. Способствовал тренировки, летние тренировки, мы летом не отдыхали, сборы проведенные на море, на песочке, то есть ребята работали. Команда сейчас очень хорошо выглядит. Даже вот мы принимаем участие в детской лиге во втором туре, вот сейчас мы играем, выиграем безоговорочно. В первом туре мы тоже всех выиграли безоговорочно. Я думаю, что победа будет наша в цих соревнованиях.
Сергій Латушков розповідає, що з такою командою можна добитися першості, однак проблемним питанням залишається фінансування.
Я думаю, что надо чуть-чуть, чтобы оживилось все. Если оно оживится, то, то есть мы еще выше, мы можем быть первым. Вот цією командою команда может быть первой. Желательно, конечно же, побольше таких, как Валерий Леонидович, потому что человек влаживает душу и сердце в цю команду, я скажу так. Поездки вони в, в нынешнее время вони очень дорогие. Если у нас появится еще хотя бы два таких три человека, как Валерий Леонидович, то мы будем на первом месте в Украине, мы будем точно.